Мільйони людей у світі є полілінгвальними, тобто розмовляють більш ніж однією мовою. Знанням багатьох мов в наш час вже нікого не здивуєш, проте бездумне володіння багатьма мовами може спотворити одну з них. Так як, наприклад, гібрид двадцять першого століття, так звана мова Pan-English. Вона виникла в Китаї. Місцеві жителі адаптували мову Шекспіра та Діккенса на китайський лад. Таким чином, китайська вимова наклалася на англійські мовні конструкції. От, наприклад, англійське слово radio на пан-інгліші звучить як лаліо. Щось подібне щодня відбувається з українською мовою, яка страждає від російської кальки. Для того, щоб вберегти нашу мову від суржику, дивіться програму «Мовний бар». Сьогодні ми поговоримо про помилку, що дуже часто ріже вуха, а саме неправильне вживання ступенів порівняння прикметників. Ми часто чуємо «самий гарний», «сама найкраща», «самий розумний». Таких слів в українській мові ніколи не було, немає і сподіваємось, що не буде. Запам'ятайте, що найвищий ступінь порівняння прикметників ми утворюємо завдяки додаванню префікса «най». Наприклад, найзручніший, найромантичніша, найрозумніша. Або з допомогою приєднання слів найбільш чи найменш, найбільш розумний, найменш симпатична або найбільш гарний. Не мають ступенів порівняння прикметники, які виражають абсолютну якість, наприклад, прикметники голий або порожній. Також ступені порівняння недоречні, коли мова йде про лагідні або найніжніші прикметники, які ми утворюємо з допомогою додавання суфіксів «еньк» та «есеньк», наприклад, малесенький або гарнесенький. Також не варто вдаватися до ступенів порівняння прикметників, коли ми говоримо про щось масштабне або просто вихваляємось, таким чином додаючи до слів суфікси «езн» та «ен», наприклад, величезний, величенний або силенний. Утворюючи ступені порівняння прикметників, слід пам'ятати, що в жодному разі не варто використовувати такі слова, як «сама», «самі», «самий», а натомість потрібно використовувати префікс «най». Запам'ятайте.
Кардинал Джузеппе Каспар Мецофанті вільно володів тридцятьма дев'ятьма мовами і п'ятдесятьма діалектами, ні разу не виїжджаючи за межі Італії. Свої знання він черпав у Ватиканській бібліотеці від місіонерів. Коли після смерті поліглота лікарі зробили розтин, то виявили рідкісну мозкову патологію, завдяки якій він володів такою величезною кількістю мов. Але погодьтеся, щоби якісно та методично вивчати іноземні мови, потрібно в першу чергу добре вивчити свою. Це був мовний бар, найзатишніше місце, де вам завжди раді. До зустрічі!